Я е, е, дуже хочу перейти до ваших історій, тому одразу хочу надати слово Альоні. Першу е, я вас запрошую до слова. Пані Альона, як я вже сказала, працює психологинею. Після кожного прильоту виїжджає на місце, щоб надати підтримку людям, часто дітям. Страшні кадри, що ми всі бачимо зранку, коли прокинулися після чергового обстрілу, це все для Альони і для її колег звична реальність. Пані Альоно, ви працюєте безпосередньо, сяду, ви працюєте безпосередньо в епіцентрі горя, ви спілкуєтеся з людьми, які постраждали, які пережили травму. І все це горе ви пропускаєте через себе. Скажіть, будь ласка, що вам особисто дає сили триматися? А, чи ви бачили, відчували, що наступає вигорання? І як ви цим справлялися?
Вітаю всіх. Знаєте, я хочу почати трошки з того, як я взагалі прийшла до Д С Н С. І коли я почала працювати в цій структурі, я взагалі не могла, це було ще до війни, я взагалі не могла оцінити, ну, чи зможу я витримувати, ну, так, такі непрості історії. Але коли почалась війна, коли Запоріжжя почали обстрілювати, ми почали виїжджати, і це людські трагедії, які ми бачили, які ми бачимо, на жаль. І коли я почала працювати з цим, коли я почала бачити своїх колег, як вони тримаються, що їм допомагає, коли я знаю, що я можу на них спиратися, що їм це вдається, їм вдається підтримувати один одного. І це стало формулювати мій досвід, мій досвід витримки такої. Я стала розуміти, що я можу дихати, я можу функціонувати, я можу допомагати людям, і це не руйнує мене. І тому цей досвід вже потім став тим, на що я можу спиратися та що мені допомагає витримувати та, ну, бути в цій структурі, бути поруч з цими людьми. Я, я маю на увазі Д С Н С, так? Це, мабуть, така перша ключова, ну, там, думка, яку я хочу сказати. А, а ще я хочу сказати, знаєте, не дивлячись на те, що в нашій роботі справді дуже багато трагедій, А, але є диво, яке надихає і дає сил, ну, працювати і жити. Коли я кажу диво, я згадую історії людей, які вижили, не дивлячись ні на що. Це декілька історій. В нас було таких, коли було пряме влучання ракети в приватний будинок, де на той час там знаходилось чотири людини, троє загинуло, і один чоловік вижив і лишився повністю неушкодженим. І ось, ну як? Але це стається. Пам'ятаю ще історію, коли теж було влучання, і ми доставали з-під завалів вагітну жінку, яка вижила, з нею, з нею все добре. Потім через декілька годин ми змогли знайти її чоловіка, теж живого, і вже на наступний день їх собаку, яка теж вижила. Ну, тобто вся родина, вона лишилась, так, звісно, в них є певний відбиток психологічний, але ну, вони живі. Це дуже, дуже важливо, ну, звісно, для нас, для нашої структури. І для мене це диво, яке теж надихає і, ну, справді дає сил і дає таке розуміння, що є сенс у нашій роботі, що ми робимо щось важливе, і це, ну, це справді круто. От для мене це так.
Дуже дякую. Чесно кажучи, хотіла вас попросити розповісти історію про дива, а ви вже самі її розповіли. Тоді, якщо можна, я розумію, що це може бути важко, складне запитання. Що ви пам'ятаєте з того, що от, ви б сказали, я була на грані, щоб зірватися?
Це, це справді складне запитання. Це, мабуть, історія, коли ми поїхали в пологовий будинок, було пряме влучання, і там загинула дитина, якої, якій було два дні. Це, це був Вільнянськ, це було десь рік, рік тому. І це був дійсно дуже важкий випадок. Так, справді.
Як ви відновлювалися після цього? Це треба ж пережити. Я розумію, що ви переживали.
Звісно.
Я, чому я про це спра- питаю? Я розумію, що це таке чутливе питання, і ми маємо про це говорити, тому що ем, це те, чого ми боїмося всі. Кожен з нас боїться це пережити.
Угу.
І цей страх, мені здається, ми маємо його проговорювати і знати, що хтось після таких страшних випробувань, навіть якщо ти це бачиш, знайшов сили відновлюватися. Тому як ви це робили?
А, знову ж таки, це мої колеги, які допомагають, які, знаєте, такі, ну, вони роблять дуже прості речі. Там ми приїжджаємо з виїздів, так, вони там чай, або там каву, або там щось тепленьке. Ну, тобто це підтримує. Це, як ми кажемо, прості речі рятують життя, ну, це справді. А моя родина, ну, тобто такі близькі люди, з якими я можу розділити те, що відбувалося, те, що я бачила. І також, знаєте, така дуже важлива річ, коли я розумію, що є в моїй відповідальності в межах мого контролю, що я можу контролювати і що я не можу контролювати. І коли я знаю, що я це можу контролювати, ну, я туди направляю свої сили. А якщо я не можу це щось, щось там, будь-що контролювати, тоді, ну, я так вже це сприймаю, як, ну, це життя, це є, ну, знову ж таки, і, і дива, і трагедії, ми це не можемо контролювати, тому, ну, я це сприймаю як, ну, реальність, в якій ми живемо.
Дуже ще раз дякую. Давайте оплесками подякуємо всі. Дякую вам, всім вашим колегам. Насправді ви даєте величезну надію всім нам, тому що робите свою роботу, вірні своїй місії. І ми знаємо, що коли ви поруч, все буде добре. <laughs> Дякую.
Дякую.